Протягом доби відбулося 68 бойових зіткнень. Ворог завдав 5 ракетних та 17 авіаційних ударів, здійснив 27 обстрілів із систем залпового вогню по позиціям наших військ та населеним пунктам України. Також в ніч на 24 листопада окупанти вдарили по Україні дронами типу «Шахед». Усі вони також були знищені нашою протиповітряною обороною. Далі про справи військові та воєнні будемо говорити. І до нас доєднується Сергій Грабський, військовий аналітик. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Доброго вечора, студія, героям слава.
Ну отож, бачимо, останнім часом росіяни активно використовують дрони типу «Шахед». Так, ну невідомо там, чи це іранські, які їм доставили, чи то вже їхнього виробництва, яке вже було зроблено на території Росії, але тим чи іншим вони випускають по 5, 10, деколи по 50 дронів. Тим не менше, ракетних обстрілів ми не бачили вже ну скоро як 2 місяці. Так, вони насправді чекають морозів, вони, можливо, задумали щось інакше, ніж ми собі очікуємо обстріли енергетичної інфраструктури. Чи що, на вашу думку, зараз відбувається от з цим?
Маємо на увазі, що ракетних обстрілів заходу України, звичайно, що ракетні обстріли сходу і активних бойових місць є.
Там, де дістає балістичне озброєння, так і звичайні ракети типу Х-59, які не мають великого радіусу, мають так, тактичні обстріли з тактичної авіації, так, ті, до яких ми, так би мовити, звикли ще минулої зими, на жаль.
Ну, ви знаєте, я б тут, мабуть, назвав два таких фактори, які просто приходять на думку, два таких чинника першочергові. Перш за все, противник зараз веде боротьбу, і ми бачимо, що він наносить удари, в тому числі по заходу України, використовуючи шахеди. А використання цих дронів, шахедів чи Герань-2, це вже як завгодно, по суті своїй являється засобом виснаження нашої системи протиповітряної оборони і засобом, в тому числі, виявлення нашої системи протиповітряної оборони для того, щоб знайти найбільш успішні варіанти, як вони думають, щодо нанесення ударів. І другий фактор, так, фактор погоди, про який ми говоримо, що противник намагається нанести удар в найбільш такий підступний момент, коли температура буде низькою, і такий удар, на їх думку, буде найбільш такий вразливий. Ну, крім того, знаєте, спілкуючись зі своїми друзями, ми розглядаємо вірогідність того, що противник, можливо, і не буде наносити, вірніше, не буде концентруватися виключно на енергетичній інфраструктурі, адже можете собі уявити, що станеться, якщо удар буде нанесений по об'єктам водопостачання або, наприклад, теплозабезпечення у сильно морозну погоду.
Це може бути серйозним таким ударом для нас і проблемою. Ну, крім того, противник усвідомлює те, що носіїв, які можуть здійснювати пуски таких крилатих ракет, небагато. І давайте будемо відверті, ці тисячі ракет, які були випущені, вони в тому числі вплинули і на технічний стан цих носіїв. Ми ще з літа минулого року спостерігали ситуацію, за якою приблизно до 10% цих ракет, які запускалися по території України, вони просто не досягали цілі, вони падали, і саме тому вони запускалися з акваторії Каспійського, Чорного або Азовського морів.
Угу. Пане Сергію, переходячи від заходу України, від більш спокійних регіонів до тих, де ведуться активні бойові дії, ми усі спостерігаємо за Авдіївкою, звичайно, і хотілося б почути вашу думку. Авдіївка – це місце, де росіяни втрачають свою піхоту, чи місце, де ми втрачаємо свої резерви?
Ну, ви знаєте, і не те, і не те. І не те, і не те. Чому? Тому що Росія, ну, там втрачає не тільки піхоту, і треба усвідомлювати, ну, скажімо так, не то що хибність, а трошки інший акцент щодо визначення втрат Росії. На жаль, для Росії такого поняття, як больовий поріг втрат, не існує. Для Росії існує тільки досягнення певної мети, а якою ціною ця мета буде досягнута, їм, вибачте, байдуже. Тому ми винищуємо там піхоту, так, безумовно, але росіян це не зупиняє. Не зупиняє, вони продовжують лізти вперед, тому що стоїть задача, і вони цю задачу виконують. Давайте будемо відверті. Ну, відстань між південним та північним флангом угрупування противника, яке лізе на Авдіївку, скоротилися до 5-6 кілометрів.
Угу.
Це означає це виключно драматичні ситуації і загрозу для нас. Відносно. Ми не заводимо в Авдіївку велику кількість резервів, ну і достатньо звернутися до відкритих джерел, це не є великою таємницею, щоб побачити, які підрозділи там ведуть боротьбу. І давайте будемо відверті, цих підрозділів не є критично багато. Тобто там ми використовуємо принцип військової доцільності. До тих пір, поки боротьба за Авдіївку не буде серйозно шкодити військам, які обороняють її, і не поставлять їх на ступінь критичної смертельної загрози, ми будемо продовжувати оборонну операцію, тому що ми ведемо виключно успішну оборонну операцію в Авдіївці.
Угу.
Попри те, що ми все одно відступаємо. Чому? Та тому, що співвідношення втрат 1 до 10, і це не визнаємо не тільки ми, а це визнає ворог. І поки таке співвідношення втрат зберігається, ми будемо вести цю оборонну операцію. Чи означає це, що ворог припинить наступ? Я боюся, що ні, тому що, як я вже сказав, больового порогу для нього не існує в принципі. Тому Чи маємо ми десь бути готовими, в тому числі до непопулярних заходів? Так, ми маємо бути готові. Мало того, я скажу, що втрата Авдіївки може бути і стане досить суттєвою втратою для нас всіх. І, скажімо, роблячи певні аналогії з Азовсталлю, можете собі уявити, що станеться і яких сил потребуватиме наші війська для того, щоб визволити той самий Авдіївський коксохім, який може бути противником перетворений на потужну фортецю. До речі, ми зараз бачимо з вами ситуацію в Ізраїлі, коли можна сказати, модерновіша армія, наймотивованіша армія, найдосвідченіша армія світу вже місяць намагається вирішити проблему Хамаса, воюючи з тими кротовими норами, з тими підземними ходами.
Угу.
Так що ситуація складна, і тому не треба, знаєте, так спокійно відноситися до того, ну, відійдемо від Авдіївки, нічого страшного не відбудеться. Ситуація зміниться і зміниться досить суттєво, не на нашу користь. Будемо про це говорити. Тому противник це усвідомлює, і ми це усвідомлюємо. Тому і боротьба в Авдіївці носить такий відчайдушний характер, і сказати, чим вона завершиться, дуже-дуже складно.
Ну так, крім тактичної ваги цього населеного пункту, цього міста не лише для нас, але й для ворога, то існує, ви казали про больовий поріг втрат, в них є, ну, можна так назвати, больовий поріг перемог. Так, Путіну би дуже хотілося перед тим, як оголошувати свій новий термін, оголосити ще про якусь перемогу, і вирішили вони організувати її, власне, в Авдіївці, але тим часом українські війська успішно форсували Дніпро і вже почали працювати над тим, аби створити плацдарм на лівому березі. І в росіян також це викликає певні проблеми. Так, їм тепер треба або концентруватися на Авдіївці, або закривати діри на півдні. Там, якщо я не помиляюся, порядка 80 кілометрів до Кримського перешийку, так, від того місця, де цей плацдарм створюється. Як ви бачите цю ситуацію тепер?
Ну, ви знаєте, <laughs> я перепрошую, але я маю трошки збити ваш такий надзвичайний оптимізм щодо того, що відбувається на лівому березі, тому що треба перш за все усвідомлювати, якими силами ми проводимо цю операцію, а операцію ми проводимо силами трьох бригад Корпусу морської піхоти. Це так само не секрет, 35-та, 36-та, 38-та. Це всі знають. І ці бригади – це 10 тисяч. Плацдарм, ну, знаєте, знов-таки, не хочу бути таким песимістом, але хочу бути реалістом. Про плацдарм говорити зарано. Ми зараз говоримо про створення полоси, в якій діють окремі штурмові і спеціальні підрозділи Корпусу морської піхоти. І в цьому немає нічого поганого, тому що плацдарм, вибачте за мою таку трошки бюрократичність військову, це трошки інша ситуація. Плацдарм – це коли накопичуються війська на відвойованому клаптику території, який може гарантувати накопичення сил та засобів для їх подальшого просування. В даному випадку я не дарма почав саме з кількості військ, які там діють, і та кількість військ недостатня для такого просування військ у традиційній манері. Але разом з тим ви праві, коли ви говорите про відстань в 86 кілометрів від Олешек до міста Янікапу, яке колись називалося Армянськом. Ну і москалі його так само називають ще Армянськом. І йдеться, власне, про можливість проведення рейдових дій, які ми можемо і вміємо проводити. Це перше. Ми розуміємо, що такі рейдові дії можуть призвести до хаосу, дезорієнтації, дезорганізації противника і збоїв постачання військ, які діють на Запорізькому напрямку. І тут не йдеться про Авдіївку, відстань дуже велика і абсолютно різні оперативні об'єднання відповідають за дії російських військ на тому і на першому, і на другому напрямку. Але тут йдеться про Запорізький напрямок, де ми продовжуємо, незважаючи на відчайдушний спротив противника, так само вгризатися в російську оборону. Воно нам коштує дуже дорого, але в нас вибору іншого немає. Підкреслюю, дуже дорого. І саме тому дії наші, відволікаючі дії на сьогоднішній момент на Херсонському напрямку, вони і слугують в тому числі цілям зменшення напруження або послаблення угрупування противника, що діє на Запорізькому напрямку. Говорити про якісь там потужні плацдарми поки що дуже зарано, тому що це надзвичайно складна інженерна задача забезпечити переправу достатньої кількості військ на цей напрямок. І ми таких військ там не маємо, на жаль. Тому бої будуть вестися. Ми маємо чітку задачу розширити зону нашого впливу і зону операції, про що говорила Наталя Гуменюк, на глибину 3-8 кілометрів задля забезпечення оперування наших військ в цій зоні. А після цього ми вже будемо говорити про плацдарм, після цього ми вже будемо говорити про створення передумов для проведення чи то рейдових дій, чи то глибокого вклинення в територію противника. До речі, там є ще один варіант, верніше, ще один напрямок Гола Пристань Скадовськ, де відстань приблизно 50-60 кілометрів, і тут ми маємо дуже значущу задачу, а саме зачистка цієї території і взяття під контроль Кінбурнської коси, що відкриває вже трошки інші економічні перспективи, а саме використання порту Миколаїв, який нам конче необхідний для забезпечення нашої з вами економічної стабільності.
Пане Сергію, ще два слова про інший напрямок Мелітопольський. Ми із відкритих даних, тих, які ми і ви користуєтеся, бачимо повідомлення, все частіше з'являється, коли говориться про знищення ворога, йдеться про дві бригади гвардії наступу. Це означає, що ми не збираємося зупинятися на обороні, що ми рухаємося вперед.
Ми не маємо права там зупинятися на обороні, ми не маємо права не рухатися вперед, тому що для нас критично важливим залишається питання прориву до лінії Токмак-Верхній Токмак. Перерізання єдиної залізниці, яка з'єднує тимчасово окупований Крим з тим суб'єктом міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація, є нашою стратегічною задачею. Ми не можемо собі дозволити таку розкіш зупинитися на цьому напрямку, тому ми платимо там таку шалену ціну.
Ще одне уточнення, власне, по цій інформації. Оскільки ми розуміємо, що застосовуються бригади гвардії наступу, то чи це означає, що, в принципі, ротація відбувається? Бо застосовуються бригади із Нацгвардії, а не з традиційних для нас Збройних сил України.
Ротація здійснюється постійно, і навіть ті бригади, які воюють там досить тривалий час, вони мають постійно ротаційний принцип. Так, бувають затримки день, два, три, але принцип 10 днів зберігається загалом. Хлопцям дуже складно, вони намагаються відновлюватися, але сказати, що там хтось воює безперервно, не виходячи з боя тижня, місяцями, це неможливо. Це неправильно.
Ну, якщо звернутися до військової допомоги, так, те, на що ми розраховували і розраховуємо далі, то зараз бачимо дуже багато різних спекуляцій, розмов, варіантів, ну, чого би тільки не було, і про переможну стратегію України, так, і про те, як цю війну закінчувати, завершувати, чи йти на перемовини з Путіним, не йти на перемовини з Путіним. Дуже багато різних інформаційних впливів зараз здійснюється. Так, і, зокрема, сьогодні, ну, на днях була дискусія серед наших західних партнерів, і голова МЗС Литви дуже так влучно на цій дискусії підмітив, що виходить така ситуація, коли Північна Корея може допомагати Російській Федерації більше, аніж спроможний допомагати їй зараз Європейський Союз. Він навіть назвав цю ситуацію якось так комічною. Так, ну не зовсім вона комічна, ну але розуміємо, що він мав на увазі. То зараз, як на вашу думку, має місце втома Заходу, чи це спроба Росії асиметрично діяти на політичне поле України, аби змусити нас думати про те, що Захід нібито стомився і іншого варіанту, аніж пробувати з ними домовлятися, у нас немає. Ну, водночас росіяни кажуть про те, що ми нібито можемо воювати 3, 5, 10, 15 років до безкінечності.
Ну, ви знаєте, давайте не забувати, що проти нас ведеться гібридна війна. Ми чомусь про це забуваємо. Ця гібридна війна почалася з полуночі 25 серпня 91-го року. І ми живемо в умовах цієї гібридної війни, і однією з операцій цієї гібридної війни на сьогоднішньому етапі є спонукання нас до сприйняття ідеї перемовин з російським агресором. І знаєте, появляються різні матеріали, але я завжди звертаю увагу на наступне. Жоден з політичних лідерів, які безумовно підтримують Україну і підтримували Україну, навіть натяком не згадав можливість проведення таких переговорів в своїх офіційних деклараціях, в своїх офіційних заявах. Ми провели вже цілу серію постійних нарад Рамштайна, де якби тільки стояло питання примушення України до переговорів, обговорювалося би питання припинення поставок озброєння, бойової техніки. Ми не бачимо навіть натяку на такі дії.
Ми розуміємо, що існують на сьогоднішній день об'єктивні, більшості свої об'єктивні причини, чому Захід не може забезпечити всі потреби України, тому що, я повторюю це десятки разів, повторюю сьогодні, до такої війни світ не готувався, такої кількості озброєння бойової техніки, яке необхідно Україні сьогодні, у цивілізованого, підкреслю, у цивілізованого світу немає. А що стосується того, що Захід не може фізично зараз забезпечити, ну, знаєте, про це сказав не я, про це сказав Черчилль, коли сказав, що демократія досить невдала форма правління, але нічого кращого люди не придумали.
Угу.
Ми не можемо спускатися до диктатури, яка має зовсім інші підходи, і саме тому диктаторський режим Північної Кореї може без будь-яких труднощів забезпечити поставки із своїх власних ресурсів, які так само не безкінечні, певною кількістю озброєння і боєприпасів, зокрема. Тому, знаєте, опускати руки нам зарано, і ми, в принципі, не можемо цього робити, а інтерпретувати вислів міністра закордонних справ Литви треба в тому аспекті, що, ну, людині притаманний чорний гумор, і він намагається підкреслити цим усвідомлення того, що Заходу, колективному Заходу, та й, власне, і нам, давайте будемо відверті, треба ще докласти дуже багато зусиль для того, щоб у спільній боротьбі перемогти нашого агресора і спільне зло або вісь зла, про яку чітко висловився президент Байден. Для мене це є більшим откровенням і сприйняттям реальності, аніж будь-які намагання нашого ворога посіяти розбрат і смуту в наші ряди, там, просовуючи ідеї якихось перемовин або втоми Заходу і так далі, і тому подібне.
Угу.
Такого немає.
Пане Сергію, маємо буквально ще хвилинку і на завершення, власне, про результати постачання різної допомоги до України. Міністерство оборони, воно вирішило скоротити оцей термін, коли випробовується зброя, разом із допуском до експлуатації і випробуванням уже на полі бою. Термін може становити навіть 20 днів. Ну, це, щоб розуміли наші глядачі, дуже коротко порівняно із тими періодами, які були до того. Тому питання до вас, як до експерта, чи не може виникнути такої ситуації, що це стане проблемою на полі бою, коли умовний якийсь міномет просто, ну, в руках недосвідчених військових почне діяти не ті речі, які він має діяти?
Пані Ірина, тут я з вами маю погодитися абсолютно, і вибачте, я сьогодні якось виглядаю якимось консерватором таким, тому що для мене критично важливо, щоб кожна одиниця техніки, яка приймається на озброєння, пройшла повний цикл випробувань. Тому, як на мене, ну, вибачте за мій досвід, я вважаю це неприпустимим. Ну, це моя особиста думка.
Дякуємо вам дуже за лаконічну відповідь і за те, що ввечір п'ятниці знайшли можливість долучитися до ефіру і, як завжди, фахово відповісти на усі запитання. Сергій Грабський, військовий аналітик, був із нами у цій частині головного за день.